Просто зараз ми живемо всередині історії і створюємо її власноруч.
Хіба це не стосується кожного з нас в усі часи?
Можливо, але погодься, що в кризові моменти світової історії від кожного з нас залежить більше, ніж в період стабільності.
Згодна. І героїня нашого наступного сюжету – прекрасний доказ твого твердження. Багатократна переселенка і невтомна волонтерка. Вона покращує теперішнє і впливає на майбутнє.
Через російських окупантів вона втратила рідний дім, кілька разів вимушено тікала світ за очі і жила у невідомості. Але це зробило її лише сильнішою. Лікарка-волонтерка з Луганщини їздить у прифронтові та деокуповані зони, щоб допомагати людям і зробити свій внесок у перемогу України.
Після волонтерських виїздів завжди відчувається така приємна втома і відчуття того, що ти зробив за ці дні щось дуже корисне.
двадцятивосьмирічна Марина Котлобай народилася в Луганській області, в місті Хрустальний, яке вже десять років знаходиться під контролем загарбників. Рідний дім вона залишила за рік до російської окупації у дві тисячі тринадцятому, коли переїхала до Харкова. Там Марина шість років жила та навчалася в медичному університеті.
На інтернатуру поїхала в Луганську область, але в інше місто, це був Лисичанськ, і там проходила інтернатуру на лікаря-дерматолога. Після закінчення інтернатури також працювала там, але попрацювала я там буквально пару місяців і почалося повномасштабне вторгнення.
Спершу родина Марини виїхала у Дніпропетровську область, а згодом довелося тікати за кордон. Кілька місяців разом з молодшою сестрою жила в Польщі. Той час Марина досі згадує з жахом.
Ти начебто мав, ну, все, що тобі потрібно, і тут ти просто ходиш там по якимось пунктам біженців, там збираєш собі якийсь рушник, там щось там ще. Лікарем я не захотіла там підтверджувати диплом, ставати на цей шлях, тому що ну, розуміла, що в мене зараз немає морального ресурсу для того, щоб починати цей шлях. Я працювала три місяці прибиральницею в готелі.
Тоді Марина зрозуміла, що вдома вона буде значно кориснішою. Звісно, було страшно знову їхати в невідомість, але вона прийняла рішення, прихопила маленьку валізу і поїхала до Києва. Там у неї не було ні друзів, ні знайомих. Тому на початку було досить важко.
Я мамі дзвоню, кажу, в мене нічого нема, мені нема що постелити на, на ліжко, в мене немає постілі. Мені кажу, завтра на співбесіду йти, я волосся не можу посушити, в мене фена нема. Пам'ятаю час, коли там, я якраз приїхала, це було літо, червень, а, робити там роботи мало, робити нема чого, і я просто ходила сама там на набережну, купляла собі морозиво, сідала і просто е, сама собі влаштовувала е, такі прогулянки.
Згодом Марина знайшла роботу за фахом, орендувала квартиру і потроху налагодила життя. Через нових знайомих лікарка дізналася про українсько-ізраїльську місію медичних волонтерів «Фріда» і одразу вирішила до них приєднатися.
Це я вже майже рік була, тобто в Києві я стабілізувалася, бо я вважаю, що ну, волонтерити і допомагати е, дуже складно, коли тобі самому потрібна допомога. Тобто, коли я зрозуміла, що я більш-менш тримаюся на плаву якось, е, маю якусь стабільну там роботу і все вже є, е, то я зрозуміла, що я хочу щось робити і допомагати.
У Фріді Марина знайшла близьких по духу людей, найкращих друзів, які завжди підтримають і зрозуміють. Понад рік лікарка-волонтерка їздить на фронт і досі пам'ятає свою першу місію в Херсонській області.
За два дні е, я прийняла там десь людей п'ятдесят, і ну, це прям дуже багато насправді для, для одного лікаря за два дні. Е, і ти розумієш, що в принципі ти потрібен там, що є що робити, і е, є люди, які в принципі також розділяють твої цінності.
Нині Марина, як досвідчена волонтерка, стала капітаном команди. Крім основної роботи, лікарка встигає організовувати місії на передову. Каже, поїздки на схід ближче до рідного дому та спілкування з людьми її надихають працювати ще більше.
Була бабуся, е, їй, мабуть, років вісімдесят п'ять, ну вже така дуже старенька, похила. А, от, і вона прийшла, і по факту в неї там нічого не було, якихось там, ну, такі скарги, тобто там нічого такого е, серйозного. Але я з нею почала розмовляти, і вона почала мені казати про те, що е, вона сама, тому що її е, син, він давно живе в Білорусі, да, а зараз вона взагалі не має з ним можливості комунікувати, бо це заборонено, і е, її онуки, вони е, на фронті, і один загинув, один там безвісті пропав. Е, і ти розумієш, що ну, насправді таких історій дуже багато.
У такі моменти Марина розуміє, що вона не лише лікарка, а й друг, і людина, яка має просто вислухати і підтримати. Вона продовжує волонтерські місії, а ще плете маскувальні сітки і мріє про перемогу та поїздку додому в український Хрустальний.